Навколо будинків вони вже просто заросли, капонєри тут. Біля кожного будинку майже вони тут жили. Після себе залишили кучу сміття, кучу непотребу.
Дихання. У людини більш ніж 5 тисяч типів дихання, ритмів дихання. І всі ці ритми дихання викликають вироботку хімічних речовин, і ви таким чи іншим чином реагуєте.
Вдих, 2, 3, 4, затримка дихання, 3, 4, видих, 2, 3, 4, 5, 6.
Я дуже вдячна вам як тренеру і вдячна вашій програмі. Вже другим заходом прийшла на оцю програму дихання. Що для себе зрозуміла? Що можна бути щасливою, можна жити на повну, як то кажуть, на всі 100. І при цьому, завдяки тому, що ти живеш на 100, і біля тебе всі живуть на 100. Я вам дуже дякую.
Коли війна почалася, я спати не могла. Ні грами. Всю ніч я на той. А коли сюди перевезли, ось я прийшла на це, я дві ночі вже спала. Наче і бадьорість якась, то я була, <laughs> все плакала і плакала, а тепер трошки наче в мене все десь відходить.
Після минулого тренінгу я стала себе гарно почувати, зникла тривожність, робила шум моря. Коли почалась тривога, дихала. Дихала, дихала. Тобто я самопочуття просто прекрасне. Я дуже задоволена, чекаю на ще більш яскравих, да, відкрити свою якусь іншу сторону.
Це ми їдемо з Херсона до Миколаєва. Все це звичайне будівлі звичайних людей, які повністю, повністю знищені. Все, все спустошено. Всі ці сині криші, що ви бачите, це все повністю плівка. Все повністю.
Все було відчутно.
Ще один вдих і видих. І другий раз максимально трусимося, піднімаємо ноги, руки, голова, розтрушуємо все тіло.
Нехай ваші очі залишаться заплющеними.
Це добре, що ви маєте на увазі?
Все хорошо.
Ну, а що це?
Ну, это означает, что ты не ударился, не упал, не сломался.
Добре. Покажіть, маєте чи не маєте?
Як? Це маємо, правильно?
Це маємо, а це не маємо.
А це не маємо.
Ну, тоді будемо продовжувати.
Очень понравилась встреча, очень полезные упражнения были. Будем продолжать. На будущее пригодится. И за подарки большое спасибо.
Почувствовали себя легче, честное слово. Приезжайте еще раз. И не один раз, <laughs> как сможете.
Все, увидели, да? Тостер. Тостер. Это тостер. Тостер прыгает. Рядом стоящие люди.
У нас одна українська доля. У нас одна українська гордість. Ми горді тим, що ми є українці.
Дуже-дуже вдячна Наталії за цих 3 дня. Це неймовірний досвід. По-перше, неочікувано, і вправи, які давалися, вони прості, їх можна використовувати. Результат видно одразу. Коли робиш, відчуття, що просто, але після того, як виконала, з'являється якась легкість, з'являється більше сили і ясність, те, що мені дуже сподобалося.
Мене звати Ольга, я мешканка цього селища, працюю тут, живу з самого дитинства. І я дуже задоволена. Знаєте, це, мабуть, так мало статися, тому що мені дуже сподобалося. Ви знаєте, зараз для мене це дуже актуально, тому що в моєму житті такий період, що я повинна постійно володіти собою. І оці вправи, які ми виконували, я дуже сподіваюся, що вони мені знадобляться. Я відчула, наскільки мені було легко, коли ми робили вправу дихання, так? І я відчувала Якусь таку невісомість, так, свого тіла, потім почала відчувати кожну свою частинку тіла, а потім я зрозуміла, що я можу повернутися у свій нормальний стан, так, і керувати своєю енергією. Я, в принципі, теоретично все це, можна сказати, знала, і я про це читала багато, але мені ніколи не випадала така нагода побути саме на, ну, практично все це зробити. Тому мені сподобалося.
Я дуже вдячна Наталії Артемову, що я ці 3 дні тут була. Я дійсно дуже вражена, відчуваю легкість в тілі і взагалі я на висоті. Я керую своїми думками і в мене все добре.
Ну, такі тренування і навчання для мене вперше. І 3 дні всі відбулися по-різному. Перший день таке відчуття, що або втома, незрозуміло, що зі мною відбувається. Другий день таке відчуття, що це не втома, це небажання щось робити, десь переосмислення, думки якісь появлялися. А на сьогоднішній день я чітко зрозуміла, що це емоційне моє задоволення, це я сама з собою, як кажуть, дружу, я все себе чую, я знаю, що я хочу, я знаю, куди я йду. І дійсно це велике спасибі Наталії і Артему за такі заняття, за такі тренування, за спілкування. І я дуже сподіваюся, що це не останній раз.
І слава Україні!